Hello всім, на зв'язку Fren4ie. Сьогодні на огляді у нас преміум танк 8 рівня FV4202. Даний апарат я залутав за рефералку. Я думаю, що за реферальну програму це самий адекватний вибір, який тільки може бути. Там, в принципі, особо немає з чого вибирати, тому даний танк — це мій вам рекомендаціон. Ну, погнали тоді розбиратися, що то за фрукт і як на ньому грати. Почнемо з пушки. Гармата у нас з 230 альфи, 226 пробиття звичайним снарядом, 6,16 КД, мінус 10 плюс 20 кути вертикальної наводки, зведення 2,04, точність 0,3 і ДПМ виходить 2200. Ну, про пушку, якщо таку загальну, то пушка дуже важка в реалізації, бо треба завжди виїжджати і пікати по тих 230 альфи. Але, в принципі, танк дозволяє це робити. Далі живучість у нас 1400 хп, бронювання корпуса 51 в лобі і в бортах і 32 в кормі. Бронювання башти 200 в лобі і по 90 в бортах і в затилку. Ну, товариство, дивіться, корпусом він взагалі не танкує, там хіба що ВЛД під жутким наклоном і може щось десь відрикошетить, але це скоріше виняток, чим закономірність. А от на башту можна, як то кажуть, розраховувати. Тобто однокласників ми танкуємо дуже часто, звичайно, дев'ятки, десятки нас пробивають просто тільки так. По рухливості у нас тут 15,5 конячок на тонну, вперед 51, назад 21. Дуже подвіжна машина, в принципі, тут питань немає. Йдемо далі. Маскування. 29 майже відсотків нерухомої машини і 22 під час руху. В принципі, ну, є, да й слава Богу, хай собі буде. Ним ізрідка ми можемо користуватися. В принципі, ми граємо від першої другої лінії, тобто від маскування тут рідко коли буває можливість пограти. Огляд 444, майже максимальний. Я катаю з автоматичним вогнегасником. Якщо би поставив допайок, то був би максимальний. В принципі, хватає, асист крабиться нормально. По обладнанню доволі все стандартно. В перший слот вентилятор, інші два під гармату, тобто досилач і стабілізатор. Все для комфорту стрільби. Екіпажик теж доволі стандартний, там, в принципі, багато не треба. Бойове братство, ремонт маскування, можна ще пожежогасіння вкачати, щоб допайочок возить, інтуїцію і навики на стабілізацію. В принципі, цього буде достатньо для комфортної гри. Ну що, погнали в бій дивитися на цю жертву реферального зговора. І так, бойочок у нас починається з того, що ми попадаємо на кордон імперії, стандартний бій, у верхній респ, тут, в принципі, всі однокласники, ми можемо не боятися їхати сміло вперед. Що ми робимо? Ми їдемо на фланг там, де тяжики. Тут будемо приміняти свої кіберспортивні способності, будемо танкувати від башні, будемо нав'язувати боротьбу і ДПМ давити важкі танки, будемо старатися давати демедж і так далі. Граю я на ньому, в принципі, якби фармлячи, тому що даний танк дозволяє вифармлювати цілі гори срібла.
Дивимось на роз'їзд відразу, дивимось на роз'їзд. Так, нас на фланг СТ майже ніхто не поїхав, його, скоріше всього, що нас продавлять. І сподіваємося, що до нас приїде багато противників для того, щоб ми могли набити кучу домашки. Так, наша йолка засвічує відразу під'їзд Т-26Е5. Ми розуміємо, що хто до нас буде їхати. У нас тут є підтримка наших трьох тяжиків, вон ще четвертий там подгрібає з бази. Дивимось, вверх забрали їхні ЛТшки. Ми тут можемо розколбашувати помаленьку їх. Так, оп, даємо один damage, відкатуємося, супер. Поки він до нас під'їде, ми вже будемо заряджені, даємо, танкуємо від башні знову ж таки, даємо другий damage. Ми маємо перезаряджатись трошки, може, швидше, ніж він. Хоча там, мені здається, зарядка Т-26Е5 около 5,9 приблизно. У нас 6,1. Так, він знову нас не пробиває, даємо йому знов damage. Замітьте, ми граємо тільки на ББшках. То, в принципі, важкі танки в лоб пробиваються, якщо знати, куди стріляти. Так, даємо рикошет, він нас пробиває Т-26Е5. Подгрібає наш об'єкт 252У. І будемо тут трошки їх, як то кажуть, піддавлювати. Льова старається там десь виглянути від борта. Ушка наша танкує снаряди хпшками, не броньою. Так, дивимось, що там робиться далі. Так, їхні танки помаленьку підтягуються, нам тут треба вже обережніше грати, відтягуємося трошки назад, стараємося від башні давати damage. Не пробиваємо, охо, десь снаряд улетів не туди, куди ми цілились. Так, там шквал нашого тайпа крошить. Ми не встигаємо по ньому дати, наші забирають його, супер. Стараємося від голови знов вийти. Нам тут, в принципі, так нам дає знов, він, бачите, він не під калібрах, я вже дивлюсь, куди він мене пробиває навіть. Він не під калібрах, навіть даже так не може нас пробити. Так, не пробиваємо знов охо. Важко нам дається він. Так, дивимось, що там далі у нас. Вони нас піддавлюють і піддавлюють, але нам, в принципі, тут відступати нема куди. Даємо Т-26Е5, він відступає, розуміє, що йому тут не вижить. Так, він знову нам дає, даємо, не даємо по об'єкту. Остаємося з поломаною гарматою. Так, і тут з двох сторін дуже важко вибрати когось одного, хочеться не получить і дати damage. Бачу, об'єкт трошки передовернув, даємо йому під гуслю. Так, ждемо КД і зараз будемо знову давати по Т-26Е5. Даємо, він нам вибиває БК, ми тільки використали ремкомплект і ми будемо зараз цілих 1,5 хвилини без БК. У нас і так ДПМ там десь 2200, а тут буде взагалі 1100. Так, даємо ще раз по Т-26Е5 і уходимо на длинне КД. Я б сказав би навіть так. Так, дивимось, поки оцінюємо ситуацію, поки у нас тут є час.
Так, Т-26Е5 ошибається, але в нас не вистачає стабілізації, щоб йому дати. Відкатуємось назад. У нас вже і спина горить, там нас базу продавили, захоплюють базу. Так, дивимось, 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 там десь льову не видно. Т-26Е5 не попадаємо в лючок, йому там світлось оранжевим, якщо би прокнуло би пробиття, можна було би дати йому. Так, Йолка вирішила розрядити ситуацію, ворватися на об'єкта, всі на неї звертають увагу, і ми використовуємо цей момент, викатуємося, даємо, забираємо 26Е5. І все, тут, в принципі, справа техніки. Нас тут майже порівну, на нашому боці скіл і дуже сильна, як то кажуть, впевненість в собі. Даємо в льову в щеку йому. Хорошо. Ще йому вальнув 2-5-2. Просто замечательно. Так, сейчас треба дождаться. Отлично. У нас тепер є боєукладка починена. Ми можемо далі їхати. Льову забираємо. І можна вриватися, відстрілявся борщ. Не пробиваємо його раз. Ужас. Так, увага, тепер вистріл номер 2. Чікс. Не пробиваємо другий раз. Ну, это наше все. Так, він забирає 252У, тут ми вже його пробиваємо. Я вирішую на нього ввірватися зараз тараном його добити. Так, даємо, оп, єсть. І треба швиденько-швиденько, отлично, танкуємо борща в упор і добиваємо його. Тепер акуратно откатуємося назад, щоб не відхватити від Т-103. Бо він може больно дати, там, у нього альфа 440, деколи буває за 500 вилітає, дуже больно ловить таку альфу. Так, тут ця двохстволка коробочна вилазить. Зараз треба акуратно знов від башні його прийняти. Його відволікає наш ЛТ. Ми тут, в принципі, не спішимо нікуди вилазити, тому що невідомо, де Т-103. Взагалі невідомо. Можливо, він поїхав, піднявся наверх і поїхав через центр на базу, а можливо, він зараз у нас в спині. В принципі, оставили там льову, тут Бураск. Даємо по Бураску 1. І лохомотив його забирає. Хорошо. Їдемо далі. На двохстволочку виїжджати опасно, він може з двох тих самих забрати нас. Через трупик його світим. Зараз бриташка його відволіче, і ми по ньому дамо. Хорошо, даємо. Він по нам дає, і він зараз виходить в КД. У нас є момент, ми можемо вистрілити по ньому ще раз. Оп, даємо по ньому ще альфу. І ЛТшка добирає його. В принципі, ми можемо тепер розслабитися і давити далі. Такий трошки акшончик в плані бою.
Так, їдемо наверх, піднімаємось, бачимо, що Т-103 штурмує Льову неудачно. І ми тут, в принципі, можемо, кажуть, уже вообще розслабить булки. Остався один тільки чех, якого забирають, супер. Отакий бойочок, такий танчик, продемонстрували все, на що він здатен. По факту вийшло у нас мастеросик, 3600 дали, почти 2000 танканули, просто по-мастерськи продавили фланг ТТ, отаке от. Всім дякую за перегляд, ставимо лайки, підписуємося. На зв'язку був Fren4ie, до зустрічі!